Так, ми спускаємось у підвал другої та третьої секції. Добрий день, ми до вас у гості.
Заходь.
Хочемо побачити, як у вас тут справи, чи у нас, чи у вас.
Только мы уже дальше.
Дальше я була у вівторок, а там ще щось робили далі.
Робим, конечно.
О,
Дальше робим. Там почти уже все, сейчас по одной
бачите, тут уже все так гарненько. Ну, це я бачила ще у вівторок. Так, зараз я отак зроблю. О, тупінь я. А, це вже ви зайшли в ці приміщення. Oh my God, боже, як добре, що ми зайшли. Клас. Це ж ця квартира.
Олег, подожди меня.
Угу. Квартира. Клас. Це все треба чистити. Огонь. Роблять інакше.
Не надо. Все. Вот так. Ну все, тут вари, а тут потом подождем.
Вы хоть инструмент прячете отсюда?
Звичайно.
Потому что тут же ж и глазом не моргнете, как украдут. Эти ж цыганча вот такого размера. Они ж лазят во все отверстия.
У нас там все закрывается.
Правильно, да. Класс. Ну, тут так дує хлопцям. Помню?
Да, и мы заходили, да, по-моему?
Ходили мы здесь, ходили мы.
Нет, я имею в виду, не вычищали здесь.
Мы с тобой вычищали. Ты конкретно нет, я с французским семьей из французского посольства мы вычищали.
Вот здесь.
Он еще бутылки поплавлячиеся увозил. Помнишь, сто пудов помнишь, Вика. Мы вычищали, тут такой холодильник большой лежал. А, ты занималась чем-то другим, а я этим подвалом.
Я точно у меня таких.
Не было.
А розкажіть, будь ласка, тут що? Розкажіть, будь ласка, це буде отаке по всьому периметру, чи ні?
Нет, нет.
А де закінчиться?
Только в этом месте.
Тільки тут.
Вот только вот это место, да.
Ага, а там нічого не буде.
Нет.
Ага, понятно. Ясно. Дякую вам дуже. Ми пішли далі.
Оце ж, отут мала перегородка взагалі. А це все офіс. А тут перегородка. У мене ще були мислі, що тут кабінет ОСББ зробити, бо у нас немає місця. У нас же ж кожен сантиметр проданий. Ну тут я у вівторок тут нічого не змінилося. У вівторок так само все було. Отам, там, не знаю, чи взяли вже в обойму. Слухай, ми сюди не... О! Во! Ось воно, оце головне приміщення.
Которая закрыта.
Увага! Це насосна.
М.
Віка, щоб ти розуміла, оце заход в загальне приміщення, де загальна комунікація проходить через приватну власність. Це такий треш, сюди взагалі неможливо потрапити. Завжди було дуже складно потрапити. Кому належить оце приміщення, всі здогадуються. Тут офіс забудовника був. І з цим потрібно щось робити. Я обов'язково з Георгієм буду дивитися, як тут взагалі, наскільки тут приватна власність. Бо це всі дають свої техпаспорта, а пані Дрожденко Ірина Михайловна не дає, на жаль. Ну, Георгій все намалює. Бачиш, ти впізнаєш пілон? Отут же ж він же ж висів, як соплі.
Да, страшно. Мгм.
Отаке було, як отам. Ну, поки що не змінилося. Як вони запхали сюди ці балки? Чи вони тут їх варили? Капі, ти бачиш? По повній... Ні, ну така длинна сама ці кути це. Металеві кути. От така ситуація. І оце треба вирішити нарешті з проєктантом. Мене дуже цікаве це приміщення, воно має бути в доступі, обов'язково в доступі для обслуговуючої компанії, для ОСББ. І це... <coughs> Ой, що вам казати? Це як з ТПшкою. Зробіть щось самі, а я нічого не буду робити для цього. Таке.